Рік боротьби, втрат, болю та страждань, але водночас рік єднання, незламності та української незалежності. Рік, який розділив наше життя на до та після. За 365 днів героїчного опору російській армії, майже 5000 ракетних та авіаційних ударів, українці стали лише сильнішими та показали для цілого світу, що таке любити рідну землю не лише на словах, але й на вчинках.
Ми прокинулись рано і відтоді не засинаємо. У когось був страх, у когось шок, хтось не знав, що сказати, але всі відчували, що робити. На дорогах з'явились затори, але багато хто їхав по зброю. З'явились черги. Хтось стояв на кордонах, але багато хто до військкоматів і ТРО. Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались.
Нові ракетні удари, зруйнована інфраструктура українських міст та загублені життя. Саме такий розвиток подій прогнозували на річницю війни проти російських виродків. Тому напередодні, аби запобігти надзвичайним ситуаціям, у Рівному вжили низку заходів безпеки, у тому числі подбали і про дітей.
Прийняли рішення про те, що 23 та 24 лютого, враховуючи всі можливі загрози повітряних тривог, а також інших потенційних загроз, які можуть бути, та провокацій, цілком ймовірних зі сторони агресора, прийнято рішення про те, що школи будуть переходити в онлайн режим, тобто в дистанційну форму навчання.
Знаючи фанатичну любов бункерного диктатора до символізму та дат, українці переймались, що саме 24 лютого наша країна зазнає повторного, однак жорсткішого наступу, ніж минулоріч. Але ці побоювання розвінчали в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України.
Нічого незвичайного не буде.
Угу.
Звичайні ну, вони вже, на жаль, я підкреслюю, на жаль, стали для нас звичайною подією. Невеликий ракетний удар, він досить таки невеликим планується.
На 24 саме?
23-24, ну і дві дати.
Попри це, українців застерігають бути обачними та не нехтувати повітряними тривогами не лише 24 лютого, але й щодня, оскільки ніхто з нас не знає, коли ворогу заманеться вкотре показати світу наслідки свого руського міру.
Те, що ворог нам захоче, можливо, зробити певні сюрпризи в лапках в цей день, ну, є така загроза. Але ну, теж не потрібно так сидіти і чекати з неба на голову от, власне, цих речей, тому що ворог може, вони ж теж бачать, що ми очікуємо, що ми готувалися, що ми розуміємо ту потенційну загрозу, і може зробити це в інший день. Він може зробити це будь-коли. І саме правильно, от як ви сказали, повітряні сили і взагалі сили оборони зміцніли.
І мають певний досвід уже у відбитті цих атак.
Цей рік став переломним для кожного з нас. Він приніс біль, сльози та численні втрати, але й вкотре довів, що нікому нас не здолати. Ціна, яку щоденно платить український народ, велика. Тисячі віддали своє життя, аби ми жили у незалежній державі. Тож тепер ми не маємо права опустити руки на шляху до вільного майбутнього. Не зламаємось, вистоїмо і однозначно переможемо. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV.